Дотриматись традиції та оздоровитись. дев'ятнадцятого січня на центральному пляжі Луцька відбулося велике освячення води у річці Стир, а після того водохрещенське купання. Стартував хресний хід від собору Святої Трійці, де відбулося богослужіння. На березі священники прочитали молитви і після промови освятили воду у річці та лучан. Відтак усе, можна сміливо занурюватись. Охочих цьогоріч було не дуже багато, як то бувало у попередні роки. Втім, десятки лучан таки прийшли випробувати на міцність свій організм, зануритися у холодну воду. Серед них і лучанка Тетяна.
Е, Скільки років взагалі дотримуєшся цієї традиції?
Чотири.
Як так зважились? Бо багато людей не можуть залізти в холодну воду.
Та ну як, на слабо взяли, та й пішла. Перший раз, а потім нормально.
Біля місця купання чергували рятувальники. Вони допомагали лучанам безпечно заходити у воду та попереджали про наслідки нехтування правилами безпеки.
В даному випадку водолазно-рятувальне відділення залучене два плавзасоба і засоби порятунку. Жителі міста вже адекватно всі проводять, виконують якісь зауваження, легко йдуть на компроміси.
Зазначимо, центральний пляж на березі річки Стир у Луцьку не єдина локація, де на водохреще волиняни можуть окунутись у водойму. Ще один такий пункт облаштували на Теремнівських ставках. Загалом дев'ятнадцятого січня на Волині біля водойм діятимуть дев'ять рятувальних постів.